Всім привіт! Сьогодні підготували на замовлення ось такий фетбайк. Це велосипед Hammer на двадцять шостому колесі. Двигун встановили на сімсот п'ятдесят ват від фірми MXUS. сім швидкостей ззаді. Спереді одна дірочка. Батареєчку встановили на вісімнадцять ампер годин сорок вісім вольт. Наша Cubic-Bike. Встановили таку ручку закритого типу. Не заважає нічому. Такий дисплейчик L C D. Управління дисплеєм. Передня втулка на промпідшипниках. Металеві крила такі в комплекті в нього йдуть, підкрилки. Їде велосипед дуже файно. Швидкість розвиває до тридцяти восьми кіл-, тридцяти восьми кілометрів розвиває швидкість, вон ще поїхали мускулкари. Також пас асистент стоїть на педалях. Батареєчка. Наше маркування. Ось так виглядає. Це фабрична батареєчка, не збиралася вона тут. Бачила всіх клещиків, дискові гальма передні, задні. Рама алюмінієва в нього, сидушечка така комфортна. Так що цей велосипед буде оформлюватися в оплату частинами. У нас є оплата частинами від Приватбанку, від Монобанку. Так що, кого цікавить, звертайтеся, є в наявності.